Прострілює, м'яч летить на дальню стійку, удар Книша, зрізка, і там вже готовий був замикати цю передачу, а точніше удар. Врізався м'яч з ноги в Данила Книша, але міг бути асист. Будняк подає до штрафного майданчику, Кулаков на виході грає Пономаренко, потім вже Цурупін не зовсім вдало скидає гру у сферу, подарувавши її Данилові Книшу, але той задалеко відпустив м'яч і потім вже порушення правил з боку Данила Книша. Фіксує рефері. Шалфєєв. Книш. Книш. Простріл! Момент! І забиває Сергійчук. На 15-й хвилині Михайло Сергійчук відзначається забитим м'ячем і відзначається в воротах своєї колишньої команди Михайло Сергійчук. Пройшла ця прострільна передача вздовж лінії воротарського, де очікував на ігрову сферу досвідчений Михайло Сергійчук. Вдосталь в нього було часу. Книш, саме він віддав цей гольовий асист, обігрався в стінку з Паламарем, ну і потім підкрутив ігрову сферу над ногою в Новотрясова. Що ж, друзі, Палагнюк пробиває і рятує свою команду Георгій Клімов. Подає до штрафного майданчику. Тименко пробиває, але не тієї сили, якої хотілося б і самому Володимиру Тименку, і вболівальникам. В цей момент дає свисток про завершення сьогоднішнього поєдинку. Іван Саваш, матч завершено, рахунок 1-0. Єдиним і, як виявилось, переможним забитим м'ячем відзначився Михайло Сергійчук. Друзі, Нива Бузова вривається в першу лігу. Спочатку в другу, тепер в першу, тому що щось подібне ми бачили в минулому році в другій лізі України. Зараз просто з 5 4 перемоги і нічия з Карпатами на виїзді. Вітаю вболівальників, тренерський штаб з цим дуже-дуже чудовим результатом. Дякую нашим ЗСУ, нашим воїнам, нашим титанам, захисникам та захисницям за те, що ми можемо дихати вільним повітрям та спостерігати за поєдинками на кшталт сьогоднішнього. Віримо в ЗСУ, допомагаємо ЗСУ. Все буде Україна, друзі. Перемоги, миру. До побачення.